Думають, я купив собі новий трактор. І проблем не маєш. Л'єш солярки, л'єш масло, робиш. Тут купив Кентавр 160Б, чи БН, немає різниці, чи 200Б, чи Зубер, чи 240Б, чи 2350ВР, чи можу писати різне на капотах, хлопці. І починається вас епопея, яка зі старту. Починається у вас епопея. По серйозних моментах. Коробка перемикання передач. Блокировка. Вал диференціал, Вал на фрезу Діференціалу тут немає в цих коробках, то вже, слава Богу. То були знімали. Вал на фрезу Десь, Якщо багато робите, два рази на рік, десь раз на рік. Це трактор для себе. Дідусь у вашому замість мотоблока буде отлічно. Спину не ломить собі. Ваших 20 соток викопали, фризою виробили і так далі. Якщо таким тракторам починаєте ви робити, їздити по наймах, починається хлопці епопея, тому що воно все, ресурсність його обмежена, воно дешеве, хлопці. Це, це серйозний момент. Ну Мотор особи нарікань на нього нема, топлив не може виділити, такого особи нарікань нема. Все, що зверху наліпили, рами ще зробили. Бачите, добротні, хороші. Рами зробили крепкі, 110-ка, швеллер, а, Вже не треба нічого посилювати. Слава Богу, додумуються, курву, китайці. А, все інше починається. Поки. Все, що зверху наліпу, кузов, крива, електрика, сидіння. Якщо хочете працювати по-людськи, вам треба закатати хорошо рукави, взяти трохи заліза, взяти сварочку, взяти болгарочку і собі шаманить. Купив і їздиш, це не про це. Це купив, доробив і їздиш. На ньому робити на неробочому, то як сирі пельмені купить і їсть. Вони хороші, коли зварені. Поняли? Коли воно сире, воно сире. Так само, і кентавр. Він хороший, коли він допілений, дороблений. Коли він заводський, він де заводський. Китайський, дешевий. сальники тічуть, прокладки стоять, можуть криво. А, електрики, ну, вона условно, вона зрозуміла. гірлянда, Ви то знаєте, на ну, новий рік китайська ось ця електрика тут. О, треба її до ума довести. Офеті, ну, все, тут, тут бляха, список на на відео годинне я можу розказувати. нюанси, Тут дуже важливо розуміти, що якщо трактор береться для роботи ресурсної, хоча б беріть шифинг, там у вас набагато все вище буде, буде через коробку передач. Якщо трактор береться в якесь поле, якщо у вас там якийсь є об'йом, якийсь є гектар, то тоді берете шифен. Якщо о, для себе, то нормально. Просто я ж кажу, будуть закінчуватися запчасті в коробці дуже швидко. Будете там в рік робити там, не знаю, 50 100, 150. воно буде жити там 5 років, каже людина, купив такого бляха, все нормально, що ти, що ти трусиш? А інші кажуть, я два рази за рік міняв вали в коробці. А чому? Тому що людина на ньому робить. Тому що вона робить на ньому об'єм, розумієте? І тоді вже будуть у вас нюанси. Вот їх основний основний момент. Бо це ж мотовочна коробка. Хто б там що не пиздів, вибачте, мене Там вона мототракторна, вона, блін, посилена, вона там люкс. Знаєте, в чому посилення заключається, то зверху пришпандюрили ту кулісу, щоб не вибивало передач. Там внутрі все повністю мотобочна коробка. Чулки зробили товщі, тому що зробили там півось товщу. Ну, банально, щоб воно тримало. Вес трактора. Все, все усірення. Мотор, як був мотобочний, так само і є. Тільки там різні, різна кубатура йде. Так. 250, там здоровий, блок тут іде менший. Оптимально брати 200-ку або, 200, або 160. Тому що оці, наприклад, даже зубри монстри, які 25, туди засунули, там накрутили тих 25, може там 25 і нема. Ну, Поняли? Вот. А воно ну, за потужний він на коробку передач. Тому я оптимально кажу, що 200-ка треба трохи більший щоб були колеса ширші задні, щоб було трошки в ньому більше вес. І 160, якщо у вас просто найпростіше ну, треба, да? 160 ну, а, Що ще вес? Вони легкі всі дуже сильно. Якщо ви будете брати їх для роботи там, в якусь воронку. То у вас буде банально трактор буксувати, тому що він легенький. Йому треба противаги. Йому треба все одно накидати з назад, наперед якісь утіжелітелі, тому що без противаг він мало що зможе зробити. Два, третє, трьох точках. Сюди є комплекти для переробки. Якщо знову ж таки у вас 10 сотих, вам воно не треба. Якщо ви хочете щось там якось виварити трошки більше, Пуга базового, то що продається до цих уже повозів, нахер, викинули, не купуйте навіть ту шляпу. Просите менеджера, щоб він відняв тих 50 доларів, що стоїть той пух. Купили собі трьохточечний перехідник на трьохточку з тягами під цей циліндр. Купили собі будь-який потім є гроші, купили новий, немає, купили баушного бомуту 1,25. все, Пуга. І вам є вже пух. Ці пуга, то, що йдуть в комплекті, в дають, вони самі хірові. Ну, то саме дешеві, в принципі, пуга. Е, їх блін, варить, не переварить, так скажемо. От, що до роботи. Так само вчепити якогось культиватора пройти. Ну, одну точку це буде порнографія. Е, і лишається рідна фреза, тому що все-таки е, трьохточка, Вом, фреза трьохточечна, кардан це все дуже стоїть нормально бабок. Тут плюс в тому, що воно все дешеве, е, навісне мотобочно дешеве, і собі там своїми руками можна з нього зробити конфетку. Хто, е, Грамотний, хто з руками, як то кажуть, друже, просто на трьохточку трьох собі робите кріплення на любине мотобочне навісне, той самий мотобочний культиватор, сварили триугольника, поставили і все, ви маєте собі вже зовсім іншу пісню. І ви не ц... не тратите на це гроші. Ви купили собі мотобочне і зробили за три копійки, з нього вдома вже на нього на трьох точках. Все. Ну і також з ним граєтесь, поняли? Хто каже, що то там все готово комплектується там і все одразу їдете робити? Ні, ви хіба ви таку на нього косу? Щоб на косу поставити, під'єднати просто заводську косу до заводського трактора. Вам треба саме ну, банально пас підбирати. Тому що у всіх оця плита у всіх фірм, Там от візьмемо да, кентавр, візьмемо зубр. Тут знаєте, взагалі як зроблено, чітко. Сука, під косу. Шкіф свободний ручок є. Під косівку. Ну, а китайці вирішили, нахер вони вам треба. Я отако загну. Оце треба обрізати. Отако, так. Отако і, ну, тому що коса не стане, ремінь не стане, бляха, закрита, -майо, -ма китайці курва, і відстань всіх різна до, до шківа до шківа вийде. Тому вам треба грати вже зі старту. Ви накупили, накинули коси і поїхали собі коси. Ні, ви півдня закладите на те, щоб його все до ладу довести. Так само купачка, треба зі зміщеним центром. ну все то все ви треба в менеджера виясняти, випитувати, щоб ви купили собі нормально, щоб ви не купили, а потім плювалися. Знову ж таки, я зараз покажу, що треба купити, щоб ви робили вже гектар 2 більше роботи легше. Ну, то, понятне, бюджет. От. А це жоповоз для себе, возить свою сраку, копає собі на 20 сотих картошки. Ну, і, певно, вдосконалювати по -любому. По -любому вдосконалювати, по-любому. По-любому Бо воно заводське не годне. От, до роботи. Ну так як я кажу, хлопці. Ну, тракторит саме нормальні. За 2000 фактично ви нічого ліпше не возьмете. Вот. Но я ж кажу, трошки треба до нього прикласти руки і тоді все буде прямо ярко. Поняв, тому. Ну я кажу, є тому без образ, мужики. Підпишіться на канал, кому було колись, не поставте лайки. Всім добра.